Преміальна версія Doberman від Kizer. Ось такий у нас красивущий ніж з тим же ми ж самими габаритами в 93 мм клинка, з товщиною в 3 мм, прямі спуски і зведення в 0,35. Але тут у нас матеріали вже покраще. Тут у нас порошкова сталь CPM S35V на клинку. Ручка із титана, дуже все класно зроблено, дуже все якісно, дуже все преміально, дуже дорого багато. Замок liner lock, підшипники в осьовому, механіка просто відмінна, можна відкривати також за плавник і за шпиньки, як вам зручно буде. Шарик детента у нас керамічний і в осьовому теж кераміка стоїть. Дивіться, як тут все підігнано, як все зроблено, який backspace з титана, які тут просто деталізація на височайшому левелі. Дуже класний, дуже приємний фолдер.